двадцять одна посада вільна, претендентів більше тридцяти. Конкурс на заміщення вакансій державних службовців до регіонального сервісного центру М В С в області відбувся у Чернігові. Процес прозорий, за ним спостерігали представники громадськості. Ті, хто бажає працювати в сервісному центрі, складали іспит із знання Конституції, законів України про державну службу та про засади запобігання і протидії корупції, відповідали на запитання за своєю спеціалізацією.
Ці питання регламентовані були постановою Кабінету міністрів України та Держ... Державною службою, основні питання, а вже вузькі, по вузької спеціалізації питання ми розробляли комісією.
Серед претендентів на заміщення вакантних посад половина тих, хто вже раніше працював в даній сфері, інша половина – зовсім нові люди, розповідає Людмила Тютіна. Вона запевняє, робота сервісного центру поліпшується, тож його працівники мають не лише володіти ґрунтовними знаннями, а й ставати ближчими до клієнтів.
В нас відношення клієнтоорієнтоване, ми відкриті до діалогу, ми взагалі працюємо на, для того, щоб громадяни отримували більш кваліфіковані з високої якості послуги.
Після завершення конкурсного відбору всіх його учасників знову зберуть і особисто повідомлять про результати.